Вінниця. Моє місце Маріуполь, Донецька область, Україна. Зараз окупована рабзійськими військами.
Це сумно. Зараз ви в Києві знаходитесь?
Ні, в Донецькій області знаходжусь.
Донецька область.
Так.
Зрозумів. Зрозумів. Є у вас якісь запитання до мене?
На які теми спілкуєтесь в чат-рулетці?
Я взагалі з росіянами спілкуюсь.
Я також спілкуюсь, але я їх шлю на три веселих букви, щоб ви розуміли.
Ну,
Ну, мені.
я записую контент, тому просто так сходу всіх посилати мені не так цікаво, а от щось.
Ну, я не бачу в цьому іменно ніякого резону, тому що вони всі залежать від царя, розумієте? Вони раби.
Ну так, я ж записую не для них, а для українців. Щоб українці бачили, що в головах у тих.
Ну, українці це наша нація, це люди, які не скорені, вони дуже, дуже, дуже іменно такі, ну, я не можу таке навіть сказати вам приклад. Ну, вони не скорені, от і все, мабуть, так. І завжди усміхнені, як би не було дуже-дуже важко, завжди з усмішкою зустрічають той чи інший іменно, ну, якось так от. Я не можу вам казати, от це от також, щоб ви розуміли, що, блін, ну, не знаю, я, блін, я ще й спілкуюся і російською мовою, щоб ви розуміли, ну, мені дуже важко підбирати слова і державною мовою, і,
Але у вас дуже гарно виходить підбирати слова українською, як би там не було.
ну, я вибачаюсь за своє спілкування, я розумію, що це не дуже гарно, я розумію це.
Якщо... Ні, гарно, я ж кажу, у вас, як на людину, я розумію, що в Маріуполі всі спілкувалися російською мовою в побуті, як на людину, яка все життя, мабуть, я так припускаю, спілкувалась російською мовою, у вас гарно виходить.
І так, 42 роки я спілкувався в Маріуполі російською мовою. Зараз я вирішив, що ні, це мова окупанта, яка прийшла на мою землю, знищила моє місто, місто Маріуполь, і вбила дуже багато громадян нашого міста.
Дозвольте висловити мені вам свою повагу за вашу позицію і за ваше прийняте рішення Перейти на українську мову, на мову нашої нації, це прекрасне рішення.
Я переходжу, ну я вам так скажу, що я ще не дуже гарно розмовляю державною мовою, але я,
Ні, ви гарно розмовляєте, я мушу сказати. Ну, на досить нормальному рівні, на рівні носія, такому базовому рівні носія, я б сказав. Якщо ви поспілкуєтесь ще десь, ну, там, декілька місяців, півроку, у вас взагалі буде важко відрізнити від.
ну, я сподіваюся на це, тому що я дійсно українець, я під присягою, я давав присягу українському народу, нашому державі нашій, і я повинен розмовляти державною мовою, і я володію цією мовою, але не дуже так, <clears throat> ну як вам казати, не дуже гарно, щоб ви розуміли. Якщо ви будете це в Ютубі висловлювати там десь і т.д. і т.п., ну, щоб ви розуміли, я дійсно, я дуже хочу спілкуватися державною мовою. Це для мене, щоб ви розуміли, як зараз, як кисень, ну, кислород. Тобі ж я розмовляю державною мовою, тобі ж в мене є ідентичність моєї країни, моєї України, щоб ви розуміли. Ото якось так. Ну,
Можна опублікувати ваш, ну, наш діалог, ваш монолог, так можна сказати, в Ютубі в себе на каналі.
мене,
Я можу закрити.
ну, дійсно, я би не хотів.
Я можу закрити вам обличчя. Просто мені важливо, щоб це було почуто. Щоб це було почуто.
Якщо ви моє обличчя закриєте, то дійсно це можна зробити.
Добре, дякую вам, дякую.
Але я не хотів би, щоб ви іменно зробили мені публічною, ну, лічністю, тому що я дійсно в Маріуполі займав там декілька посад іменно, і я, ну, працював на благо нашої країни і працюю досі.
Я зрозумів. Я розумію.
І дійсно я
Добре. Добре, я повністю закрию обличчя, нічого не буде видно. Просто я хочу, щоб ця позиція була почута. Вона, мені здається, дуже важливою.
дуже, дуже поважаю іменно усіх українців. І я хочу ще наголосити на тому, що, щоб ви розуміли, що в Маріуполі досі дуже, дуже, дуже багато хлопців, дівчат, жінок, стариків і т.д. і т.п. дуже чекають на Україну. Вони дуже чекають. Ви, ну, тому що прийшли туди росіяни ці іменно, ну вони іменно, я вам кажу, ну, щоб ви розуміли, це чесно, вони іменно змусили наших громадян отримати паспорти.
Я це прекрасно розумію. Це все зрозуміло. Це все зрозуміло.
Там є іменно громадяни, які там ждуни, там це, ну, ви розумієте, це є таке, ну, Що вам казати, ви це все розумієте.
Розумію.
Але є дуже наші люди, щоб ви розуміли, вони дуже чекають на нас. І місце Маріуполь, Маріуполь, не забувайте це місце, це місце герой, це місце України, України, це місце назавжди, назавжди, щоб ви розуміли. І ми будемо за це місце сражатись завжди, щоб ви розуміли. Щоб ви розуміли, ми за це місто ляжемо усі.
Дякую. Дякую вам за вашу позицію.
Тому що це наше місце.
Дякую за ваші слова.
До побачення. Хай вам щастить.
Слава Україні!
Моє героям слава!
Слава Україні! Людину на сльозу пробило. Видно, що болить у людини. Ну, якось так, мені нічого, тут просто нічого додати. Тут все і само собою зрозуміло.